Це Ютуб-канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Начальником штабу командування сил безпілотних систем ЗСУ призначено Романа Гладкого, який не лише не має жодного досвіду роботи з безпілотними літальними апаратами, але й був підозрюваний у державній зраді, шпигунстві та корупції, а також має дружину з російським паспортом, а його дочка виступала на змаганнях за Росію. Про це пише народна депутатка України Мар'яна Безугла. Раніше ЗМІ вже писали про Романа Гладкого.
А без дружини з російським паспортом можна знайти начальника штаба українських ВМС? В Україні ледь не половина офіцерського складу армії мають у Росії родичів. Можливо, тому і Крим ми так легко втратили.
Про це ЗМІ писали ще у 2018 році. А ось що писали у кінці 20-го.
Скандальний екс-начальник штабу ВМС, призначений у командування Об'єднаних сил, звільнений у 2018 році з посади начальника штабу ВМС України за підозрою у роботі на Росію капітан першого рангу Роман Гладкий нещодавно був призначений заступником начальника штабу командування Об'єднаних сил.
Тим часом на саму нардепку Мар'яну Безуглу колишній спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат закликав написати заяву до ДБР та СБУ на фоні її заяв про ЗСУ. Прем'єр Канади Джастін Трюдо може бути сином кубинського диктатора Фіделя Кастро. Таку думку висловив Дональд Трамп. У Кастро було гарне волосся, у Джастіна гарне волосся, і він став комуністом, як і Кастро. Троє людей померло від гарячки Західного Нілу у Києві. Із 1 червня цього року на лікуванні у місті перебували 17 пацієнтів із підтвердженим діагнозом – 10 чоловіків і 7 жінок. Це жителі різних районів столиці, двоє з них – мешканці Київської та Черкаської областей. Трьох пацієнтів не вдалося врятувати через важке ускладнення гарячки – менінгоенцефаліт. Головним джерелом і резервуаром гарячки Західного Нілу в природі є птахи. Переносники захворювання – певні види комарів. Хвороба починається гостро, з ознобу і швидкого підвищення температури тіла, що супроводжується симптомами інтоксикації. Гарячковий період триває від 2 до 6 днів. Загалом клінічний перебіг хвороби сприятливий, у важких формах може розвиватися менінгіт або енцефаліт. Похолодання слід очікувати вже з 3 вересня. Синоптик, окрім того, що вже не буде спекотно, це також має допомогти якнайшвидше відновити нормальне електропостачання. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.